Похлопаємо, поаплодуємо дітям. Ще нарешті зараз буде і Наталя Володимирівна, може, ви нам музичний супровід все ж таки тихенько включите, якщо вийде. Діти, хочу вам сказати, що ви ж сьогодні не просто так розважалися, але це теж в нашій ситуації дуже нам до снаги, так чи ні? Тому зараз один одному поаплодуйте, батьки, поаплодуйте своїм дітям, поаплодуйте собі. Сьогодні таке чудове свято. Але ж зараз у мене питання до дітей. Скажіть, а що завжди Миколай на свято Миколая приносить дітям? Та так тихо, там не злагоджено, що, мабуть, ні. Давайте ще раз. А давайте так. Зараз і батьки, і ви, я скажу 1, 2, 3, а ви разом подарунки. Давайте так, щоб уже так, как надо, как ми любимо. І так давайте. 1, 2, 3. Ну, а це вже так. Діти, зараз іде війна дуже складна. І ми розуміємо, що для того, щоб дістатися до Святого Миколая, нам були потрібні помічники. І ці помічники – волонтери. Сьогодні поруч з нами команда волонтерів ФОП «Разом». Давайте поаплодуємо. Це ті люди, які долучилися до нашого сьогодні свята Святого Миколая. Вони поїхали до Святого Миколая і, незважаючи ні на що, доставили скромні, воєнні, але ж все ж таки подарунки для наших дітей. Тому зараз я слово передаю Олексію, голові цього фонду.
Доброго дня! Любі наші діточки, сьогодні велике свято, і я знаю, що кожен з вас мріє про подаруночок, але я вважаю, що головна наша мрія, мрія усіх – це наша перемога, перемога нашої країни, але подарунки завжди будуть. Вітаю вас!
Любі діти, шановні батьки, на жаль, це свято ми зустрічаємо з вами не так, як нам би хотілося. Але ми дуже раді, що ми знову спілкуємося з вами. Ви поруч з нами, ми поруч з вами. Харків – це незламне місто, це місто-герой. А наша гімназія 144, вона наша, вона одна з найкращих у місті Харкові. І тому всі ми, хто причетний до цієї гімназії, ми круті. Я хочу сказати невеличкий слоган. Ти крутий, якщо ти зі 144. Я зараз скажу «ти крутий», а ви громко скажете усі, якщо зі 144. Давайте потренуємось. Ти крутий!
Так, давайте ще раз. Ти крутий! І тепер фінальний акорд, ми кажемо: ти крутий! Вітаю вас з Днем Святого Миколая. Ви були всі чемні діти, і тому Миколайчик приніс вам подарунки. Вітаю!
Від своїх класних керівників, я продовжу так, ви отримали секретний код. Це номер кабінету, у якому ви можете отримати свій подарунок.
Тому зараз кожна дитинка знає, який